Кажуть, у кожній хаті є місце, де любить сидіти не лише господар. Крісло, що скрипить по ночах, диван, що просідає сам по собі. Це може бути знак, що хтось іще приходить. У слов'ян здавна вірили, що домовики і духи покійників люблять крісла. Не можна залишати стілець навпроти ліжка. Вночі це запрошення. Духи, що блукають між світами, можуть сісти туди і спостерігати, як ти спиш. Так само не можна залишати відсунуті стільці за обіднім столом. Це теж приваблює духів, тому старі люди завжди задвигали крісла перед сном. Навіть на поминках завжди лишали одне крісло порожнім, щоб дух покійного мав куди прийти. Ще в 1903 році один чоловік розповідав історію про духа, який був прив'язаний до крісла. Я якось раз пізно повертався від своєї дівчини. Було вже десь північ, трохи місячно. Іду собі серединою дороги, підходжу до цвинтаря, коли чую, щось човгає. Підходжу ближче, дивлюсь – крісло, дерев'яне старе, без господаря. Іде, як чоловік, обертається, ніби шукає когось. Я як те побачив, мені стало так страшно, що й сам себе не пам'ятаю. А тоді кап-кап, сльози в очах, витираю хустинкою, дивлюсь, а там кров з очей йде. Я як зомлів, то вже не пам'ятаю, що далі було і що то за крісло таке. Може, чиясь душа, може, колись когось носило, а тепер саме ходить. І от думаю тепер, може, то не я його зустрів, а воно мене чекало, бо відтоді щоночі, як вітер віє, мені в хаті крісло скрипить саме по собі.